Добрий день, шановні друзі, підписчики канала. Вирішили сьогодні своєю невеличкою дружньою компанією, як я називаю, команда молодості нашої, виїхати до нашого давнього знайомого Володі. Володя проживає в Охтирському районі, селище Бугрувате. Е, значить, ми їдемо в групі Андрій за штурвалом. Ви вже знаєте Андрія, Костя, це наш сьогоднішній експерт. Ну і, звісно, В'ячеслав.
Всем привет.
Да, всім привіт. І я, оператор і режисер канала. Да, чим нам цікавий Володя? Володя тримає птицю саме донецького направлення, миколаївських голубів. От, е- до повномасштабного вторгнення ми були у Володі, вірніше, я був. Зараз цікаво побачити, що він триває на сьогоднішній день. Ну, я думаю, зустріч повинна бути цікавою. Головне — це побачити ту птицю, його птицю. Там декілька направлень є. Отже, рухаємося, рухаємось в селище Бугрувате. В такому яру знаходиться. Цікаві краєвиди. Рідна наша ненька Україна. Ось він, Володя. Володя. Він уже, він уже в дорогі на нас накричав. Привіт. Ми з пустими руками в гості не їздимо, бачиш, тобі такий невеличкий презент.
О, ну що ти, братан? Та ну що ти, та ну.
Ні, ну щоб тебе улыбка на лице появилась. А то я дивлюсь, ти надутий з утра щось.
Я, та чого я навіть?
Ні, все нормально, ну пішли, добре.
Ти я. Так.
Так, ну Володя нас приглашав до голубей, але тут ми розібрались.
Да, пошли.
Оказується, Костя у нас, він експерт, ну експерт не по голубям, а по собакам, представляєте, ребята?
Та які собаки нас.
А по яким собакам хоч?
По лайкам.
А, ну ви охотник.
По волкособам, да?
Лайки, волкособы, да.
О, ну це буде цікава, чувствую, бесіда у нас. В- Володь, ти не держиш собак, Володя? Собак не розводиш?
Ні, та мені ніколи з тобою.
Ну, після сьогоднішньої бесіди ти розведеш і собак, я чувствую.
Я... Ні, ні, я овець розвожу хороші.
Так, оце у Володі таке хазяйство. Ну, если, если честно, у нього хазяйство тут, конечно, дебеле. Тут цілий племінник. Це, Володя, це тебе гона голубятня, да?
Так, то трошки їх осталося.
Це гона голубятня, каже, в гоні голубятні осталося голубів небагато.
Та я б вже, а, конечно, і мене ж, раді Бога, то трошки їх так осталось.
А ну да, я так за, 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 засніму. Оце бачите, хлопці, оце що, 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 да, чисто, молодець, порядок.
Приятненько, чистенько.
Дома ж кожен день.
Це що осталось у Володі в гонній голубятні.
Це ворони порвали і голубку, вона одросла, братіша її опять. Ну це маріупольські такі простенькі голуби. У мене нема модних заводчиків.
Ну, все равно, дивись, Володь, у нас же ж була задача, що до тебе приїхати, тому що ти у нас Тримаєш голубів Донецького направлення.
А? Ну, ну я, ну як скажу, ну маріупольські там, ну я покажу там, що, що я по ці, ну вона така льотна, ну це ж погода така.
Ось, головка така культурна, була ладненька.
Ну, погоду у нас дійсно нема. А от сырость, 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 сырость.
Вітру хуйма вообще, блядь, да, блядь, ну ебануться.
Ще тут туманчик був.
Ой, єдиний рот, на.
Сырость. Ну, Во- Володя потрошку так накинув, да. Постоянно сырость. Вчора цілий день дощ, сьогодні туман.
Я Слава це бачив їх. Це теж не подає. Та це не буде діло.
Отакі у Володі голуби.
Це я не люблю цей голуб.
Це що ти при- виніс?
Це я виніс по старому Маріупольському Володі Клафаса. Це пізнючок, ще не долиняв трохи, ну я його ще так і не кидав.
Так, ти брав маріупольських, ти брав у Клафаса, да?
Ну це давно, більше десяти років. Він ще не киданий вообще.
Ага, це ти, щоб, щоб, щоб підсадить, да?
Вообще я його не трогав.
Голубой, голубочек, да?
Ну да, да, голуб, голуб.
Смотри, приятно.
А! Оп! О, вже прилетіла, блядь.
О, уже діло в тому, що дивіться, хлопці. <clears throat> У Володі оце тут вниз іде яма. І в яму болота. Да, і тут ястреба, звісно, вони бушують.
Де ти, Діма?
Бушують ястреба. О, серенька, серенька, диви яка.
А це, а це по чому? Хто?
Оце серий. По якой лінії?
По чо? А, по, по яких голубах? Да. По моїх. Сергія Васильовича Горба і Діми Воробіна.
О, бачите, і Сергія Васильовича сразу вспомнили. Сергій Васильович Горб.
Блядь, Діми, по Діминому, по Діминому чугунному голубу.
П Г Т, П Г Т Олександрівка, Донецька область.
Це Маріупольська з прошлого року голубка. Та якби вітерець був, вони полетіли б, сто відсотків полетіли.
Тут і Сергія Васильовича є голуби. Колись Володя і у мене брав голубей.
Василича голубочка как пошла серенька сразу, да?
Уже, да, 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 по Сергію Васильовичу це серенька. Справа серенька, така стойка, самочка.
Але зальота, восім красивих нема ні одного, а ці простячки, а простяки прилетіли додому.
Ну, красивий кримак, дивись.
Так що,
Кримачок красивий. По масті. Та й так і по замашки, і по замашки красивий.
Да. Ну, голубочка сера вниз.
Отакі хлопці гол- голуби.
голубка.
Це риженька, да?
Рижа на десятках. Ну, я не, я не роб...
Це риженька. А жовтенька, подожди, Володь, а ну покажи жовтеньку.
Да, да, да. Зніми он рижу. Рижа красива.
Риженька, риженька така ось. Та я риженьку сняв, жовтенька.
Ну, та ну діло не в тому. Я ж не на продажу.
Та жов, жов, жовтенька.
Це, це твоя голубка ще жовта і мій голуб. Перевдовзі.
А, це, це по ній, по жовтій, да, получается?
Да. Да. Оце вчора гніздючку забрав яструб.
Он, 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 он.
Ну я її не кидав ще толком.
Бача, вроді штільну балку стягує.
Сидоренко, Сидоренко б сказав би лелеке. Ну, я. В смислі.
В смысле, чо лелеки?
Ну, длинноносі вони. <clears throat>
А, ну нічого.
Це жовта, слева жовтенька і беленький. А то, а то у нас в оттяжечке трошки там серенько по Сергею Васильевичу голубам.
Находят, находят обратно, бачиш, подтянут.
Такі, да, голуби.
Жовта приятно тоже така голубочка.
Сивомурий ото стоїть он голуб.
А кримачок такий, бачиш?
Да, кримачок стойкий такий, да?
Стойкий, стойкий, да.
А оці вони, я...
Стойкий.
А це після ворон теж прилетіло.
Що?
Я думаю, не буду, а ну проснеться, ага.
Вороны тоже жизни дают, да?
<laughs> Чорний, це чорний ворон.
Ну, снова залет.
Ага.
Снова залет ястреба. Ястреба так з луга заходить, заходить, вже другий раз заходив.
Падла. Битими падла.
Да, голуби сразу, голуби сразу стремаются, на крышу падают, петляют. Кстати, он у Володи, если видно, он в конце огорода, он стоит клетка під ястреба.
Я думаю, что ж белый так белый, это, блядь.
А вони займаються цим.
Володя накинув он, накинув
А це неправильно, це
Неправильно, конечно.
голубів, поки ястреба нема.
потому що ми усі голубіводи, правильно?
Це правда.
Голуби летять. Да, отакі
Правда.
А каждому нравится своє.
голуби.
Ты ж понимаешь, кому-то желтенький, кому-то така помашка, кому-то чуть попроще птичка, кому-то кому-то перелетіло
Да.
Ну, в мене ні.
Хлопці балакають, хлопці балакають про голубів, про замашку.
з вишки на землю і все.
Ну, я, в мене, в мене є там, я оставив собі там ті, що провірив, я оставив.
Да. Кожному своє. Да. Хтось держе, хтось держе, хтось держе, як кажуть, з верхнім машком там підторцований, хто, хто бабочку.
Ну, а ці хай. Да.
Це ж таке діло, да.
Там є такі дуже, я, ну, я не хочу їх зараз віддавати підряд.
Це таке діло.
Просто не хочу.
Та не надо.
Мені не жалко їх.
Ні, ні.
Ну як, своє, своє, свого
Жахає тут.
Ми тих
рода трошки жалко. У мене трохи і плани другі. Ну, на...
А що тут приятна птичка, подивитися все равно таки, ну, глаз радує, летить радує тобі. Ну, для души.
Та вчора по дощу, я ж не буду обманувати. По дощу, блядь, і, і нормально. Коли чого ті пацани не проїхали.
по дощу нормально вчора летіли, да?
Ну я відповідаю, я не хочу, не зійду, не думав нічого, прибрав, думаю, кину, блядь.
А ми ж.
А вони як за- прямий южак був у болото. Спочатку задавили, як вихватили, класно так тут.
Воно мжичка така була, да?
Да, да, мов, вони фуркотіли, сіли такі.
Та вчора, вчора цілий день, цілий день була мжичка, слякоть. Та ось слякоть, ось сиро, сиро, сиро.
А у мене не захотів голуби, а мене просто їх в вольєрі брав, вони, а вони мокрі.
Це постійно у нас така погода.
Рихлі.
Мокрі були, ну я правду кажу.
Щось в цьому году, в цьому году, як кажуть, погоди немає.
І нема чого даже, вони ж з хлопком, рихлі, такі, знаєш, ні. Я їх просто повпускав і все там.
Володя, а то що за кримачка? Це Ледіку, я пам'ятаю, ти такого кримака передав. Все він над ним трясеться.
А, був таке. Це мені Дім.
Володя каже, пішли, пішли, каже, братан, подивимося в племінник.
Пошли, пошли.
А хлопців теж беремо з собою?
Хай йдуть, конечно, ну приїхали ж, конечно.
А чуєш, а Костю, він же експерт вроде би по собакам, будемо брати з собою чи ні?
Конечно, заходьте, заходь, Слава, заходь.
<laughs> Так, ідемо, ідемо, ідемо. Тут у Вови, у Вови ось хазяйство ще, дивіться, кроме голубів.
Та що там тут, Дім?
Це фазани ж, да?
Та да, серебряні, дешеві фазани.
Та чого вони дешеві, красиві.
Ну,
Вот.
Заходьте, да, ну молодіж то так, вони ще не набрали нічого.
О, получается, погано фокусируется. Фазан серебряный и две самочки. Сейчас я покажу вам. В общем, Володя любитель, любитель дуже великої птиці. Дуже великий. Так, ну йдемо. У Володі оце,
А потім так на два дні об'єм і сталося от, отакі.
оце племінний отсек у Володі.
Прикрить, щоб не вискочив.
Прикрий, прикрий, прикрий.
Та вони не вискочать.
Ні?
От.
Не, ну в тебе, конечно, да, тут отсеки серйозніші. В тебе ж ще там десь отсек.
Та є, ну, є.
Той ти не будеш показувати нам, да?
Я літом покажу.
<laughs> А ми ж.
Дай Бог.
Та це нам.
Дай Бог Сидоренку здоров'я і Ігорку, ви може, та бо всі ж бачили ролики, то я загорівся такою птицею, я обалданув.
Чуєш? Так ти нам не покажеш сьогодні той отсек, чи що?
Ну, покажу, ну, і, ну, да.
Покажеш? Ну не на камеру, да? Чи як? А, ну добре, хоч так.
Я кажу, дай Бог таким людям. І, Ігор, Сергій Павлович, да, ну, да, він, мені, я за роликів йому дуже благодарен, а благодарен хазяїну Ігорку,
Сидоренко це Сергій?
Лимонний, ба, який
Да, лимони
дай Бог,
лимонний, який.
красиві.
дай Бог здоров'я, звісно, він мені з душою передав посилочки, дай Бог йому здоров'я, його родині, він дуже порядний чоловік,
Красивий голуб.
А це, а це пара лимонних, да?
уважаю я його. Да, пара, забрав учора, позавчора, ні, та перегоню.
А ну пере, пере, перегони, перепусти так, хай вони пере, щоб перелетіли.
Голубочка проще, голуб такий.
Голуб хороший лимонний, ти знаєш, я так ось такий круглий.
Та вона літуча, я держу дім, я, да, дім, я держу, щоб воно, щоб прилетіло додому, хоча б.
Оце пара, пара, пара лимонних.
Красавцы такі
Ага, да-да-да-да-да-да. И от именно изюминка вот этой битобородости, да?
Да, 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 да.
Ну, одні приїжджали, Славі, куплять, та, та ні, не хочу. Ну, ти на приколі, дітвору.
Так. Якраз, якраз, якраз в цьому фішка.
А тоді, а тоді кинув, він каже, та,
Оце біда, бідобородость, вот это в них.
каже, а, а тоді кинув, вони там два, він каже, я беру. Так а ти ж каже, не треба. Я богу, ну там беру, і всіх четверо забрав. Вони ж гніздюки.
Ось лимонище у
Та ні,
Ну
Володі тут.
давай, давай.
я ж у них
Ну, я бачив, бачив.
Мені нравилися такі, що вони
Да.
Білі.
А красні це ти, Володя,
Такі голуби.
Маріуполь, да, да, і Колі Хорольського, Даниленка, по, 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 по його голубу, то голубок. Ну то не чистий Маріуполь.
З Хорола, да?
З Хорола Колі, да.
Це не зуботехніка, це.
Ні-ні.
Ні, ні, тих я не беру голубів. Ні, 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 ні.
Ні, я
То, то.
То покойний вже Коля
Він помер, царство рак його задушив, царство йому небесне.
підгонщик.
До крику.
А ото голуб такий, як не то
Ні, ну
Ну, по твоєму, то я в тебе брав вже голуба, це, да, ага, да, він рихленький, а один оце льотчик.
шифер, не, не то шифер, не то. А, це по ньому голуб, да?
Я його оставив.
А, а ну, по, а ну в руках покажи його, Володь.
Я його оставив.
Покажи сюди ближче, так в руках.
Він б'ються вже потрьопані.
Такий, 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 не то, не то, не то пепельний він, не то это, да?
Я не люблю. Ну да, так у нього десятка ще. Такий.
Ага.
Ось такий голубок. Легкий голуб, да?
Так, літаю. Ото голубочка теж бомбезна така. Ну, для мене сіра, а?
То подняла голубка, да? То ти її так припарювати будеш?
Ні, оце ото прямо димчатого цього буду припарювати. То той сірою.
Сіра з якої?
А отой лускатенькою.
А це машина ось.
А це ось у Володі домашній зоопарк. І причому зоопарк у нього і там,
Костя, ти як експерт.
і там. Володя, я пройдуся там, гляну теж, да? І тут зоопарк у нього. От фазани. Це якісь хвостаті. Це якісь фазани теж. Такі. І ось у Володі теж домашній зоопарк, теж фазанчики.
А це ж теж фазани, да?
Це фазани, трагопани. Це молоді ще, він не окрашився.
А в тебе, чуєш, те одні фазани дивлюсь. А це як називаються вони?
Білі ушасті фазани, да.
І там ото білі теж, да?
Та, то сім'я, то росла пара, да.
А, я дивлюсь, і в самців хвости, що в самки, що в самця, да?
Да, да, вони по шпорах тільки відрізняються.
Красиві, да?
Білі ці?
Да, да.
Красиві. Та вообще фазани.
А ось тоже фазани, смотри, только другого типа.
Вони ще не
Фазани, фазани вообще.
Це ще на край, це молодежь, диви яка.
окрасилися, ці фазани.
Це молоденькі, а що це?
Да, да. Ну, трагопан Тімінко називається так.
А це які?
Порода така.
Тоже своєобразні, красиві.
Ну вони там, там є, Славік, я покажу тобі.
А ти розводиш їх, да, чи як?
Ну, конечно.
Ти сам, ну сам виводиш чи це?
Ну, конечно, а що ж, купую.
Ні, я думав, може, це ти купив.
Ні, братан, розвожу сам.
А це серебристий, да?
Це серебристий.
Ні, то не серебристі, то
Не?
Похоже на Жорика,
метиси.
Який?
так ти бачиш, що
Ну, то метиси, то не серебристі, ті, то це ушасті фазани.
А.
Може, наверное, з цими ушастими щось підмішано, под їх. Ну, красиві.
Екскурсія у нас по хазяйству Володі.
прийшов на роботу, я не п'яний нікому.
От і кролики, і голуби тут припаровуються.
Їду в автобусі, а в базі до нас грузив, я так коли він сидить такий, дивлюсь, блядь, другий раз, гуп, третій, блядь, ти кажу, що ти, блядь, хуй, блядь, не здороваєшся.
Курочки інтересні, карликові. Таке хазяйство. Хазяйство, конечно, да, здорове хазяйство. Нам дуже цікаво.
Та все воно погано.
Та, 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 блядь, ти кажу, що мене не взяв, а, це ти, блядь.
Приїхали.
А тоді коли
Когда, когда все
Відпочиваємо
за
переживаешь, то
морально.
я там їхав на своїй машині, і до
понимаешь.
Таке хазяйство у Володі.
речі, чув.
Самое, блядь.
Ну, оце ж.
Спілкуємося.
Та зараз підемо,
Коли він п'яний десь на квартирі, на
Спілкуємось.
переобідаємо.
квартирі десь вони там живуть таке.
Ну, от у Володі й гуси Калмагори.
Кама горе.
А як?
Кама горе.
Камагори.
<laughs>
Камагори гуси. Ну вони теж по сім'ям, да? Оце одна сім'я, а то друга дивись.
Да, там іще третя, там, ну їх. Гусики, блядь.
Отак.
Це ж оці, оці, оці носаті, що ти казав.
Це, це, це Кама гори, а то Холло гори.
Да, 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 да.
Ну, що?
А, да.
Подивились на курей, на гусей, але все ж таки тяне до голубів.
Гуля, гуля.
Ну, конечно.
<laughs> Да, ну, пообщались ми так трошки з братом, решили ми потихоньку, що, на що ми будемо переходити? На курочок, да, маленьких.
На курочек интересных, да.
На маленьких курочок перейдемо.
Гуля, гуля.
Смотри, голубочка.
Гуля, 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 гуля. Гуля, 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 гуля.
Не, ну а от голубей тоже отходить далеко не будем.
Не будемо?
Не будем, не, не, не.
Гуля, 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 гуля.
А я думав на курей перейти, да і все.
Иди. Иди, гуля.
І всі діла.
Куры тоже красивые.
<laughs>
Гуля, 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 гуля.
Чуєш, Володя, а ти ж е, м'ясом, да, займався вообще?
Та довго ж займався.
І, щ- а зараз займаєшся чи ні?
Хотів би, ну нема м'яса.
М'яса нема? Та ёлки-палки.
Не держат люди.
Володя плотно мясом занимался, ты в основном говядиной, да?
Не в основному, а сто коні, говядина, да. Ну це вже все.
Коні, говядина, на Харків, да?
Да, це, да, це вже все в прошлом. Ні, ну так.
А там в тебе як, точки збуту були, ти приїхав, здався, да?
Сто відсотково, да.
Це біленька легенька.
Ну, то есть ти там не заморачувався, на ринки стоять, нічого.
Ні, вони всі люди. Вони всі люди.
Мишина, вона мишина, мишина мура.
Машина. Машина мура.
Я його, її, мабуть, планую Дімки.
Значить, звали.
А от мишина муренька, а це за цю ми балакаємо, да?
Звали по.
Ні, ні, це кримак. Це його спорт, це ті, що ворони в тебе вбивали.
А, то голуб?
Прилетів, тепер такий на... Ага.
Ти по Дімину, да?
Ні, це моє воно. Це по тих там жовтопоясих рябогорлих.
А, я понял.
Пізнюча.
Чи ж, ну в тебе да, ті лимоні такі, видно, этот.
Що, що?
Ну, вже видно, що по крові там ідуть хороші такі голуби.
Та ну, їх, їх купили
Красиво. Не, лимонник красивый.
І такі, і, і по масті, і вообще.
саме перші. Перші.
А ти, Володя, оце...
Оце гніздючка, оця пізнючка не линяла нічого, це що біленьке сідало, і оце, оце її. Ні, не гніздючка, ну по тих самих голубах. От.
По
Да, по тих, да, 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 да.
А оце персик болів, да, що це зробив?
Та болів, я його не, блядь, одних ви, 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 вирубав.
Пора, пора, да?
Та воно, да, я не, мене не тяне до цього всього.
Я посадив дев'ять штук.
А от, оце вони по одних голубах оце.
Один не посадив. Потім, блядь, один остався.
Ну, ото біленьке таке.
Потім, блядь, вирубав.
От.
Жінка не каже, що ж ти думаєш, два года, блядь, от такі.
Оце буде голубок ось долиняють десятки, я ось погоню
І все. Потім пішов сам короче, а ти взяв,
А, а Рамко, а, а Рамкова що все?
Марю, оце по, по старій, одно, одной, да.
персик,
Голубка?
Та забрали люди, ну приходять же ж, приїжджайте зразу ж, лученьке хтось бере, ну правда ж?
Жінка каже, блядь, що це
Ну не буде же, ну так же.
є.
Ну і забрали.
Каже, наверное, рука пішов, рука, Льоха, Льоха, каже, ні, ти, ти ж просто когось
А це остався один так. Дивлюсь, линяє.
А що у нас е, по плану дальше?
По плану переобідаємо і будете їхати додому.
Ось диви стара. Ось стара, да?
Да, це стара.
А я думав, этот, чуєш? А я думав, ти ще ж нам не показав баранів.
А, овець, не баранів.
А, а ов- овці.
А як вона на горі?
Баранів. А?
Як вона на горі?
Голубка. Ну, голубка вона літала, це, вона має дев'ятнадцятого року.
А ти кажеш, ще й обідать будемо, чи що?
Ну, звісно, переобідаєте.
Та ну, в принципі, голуби ж обідають, да, зараз, чи що? <laughs>
Літала вона хорошо, вона б не жила, Костя.
Це теж побито, це біло, да?
Да, да, да.
Та вони всі туди.
Всі, всі побиті,
Ну, я ж не буду обманути.
Та я бачу, ну сьогодні двічі, сколько, двічі заходив чи три.
побиті воронами, яструбами.
Лягає, як газета.
Знаєш, що
Та ну як ти?
Екскурсія
А вони тебе якоїсь породи, Володь?
курдючніш, каже Володя. Екскурсія у Володі продовжується. Володя каже, ще я вам покажу один ексклюзив.
А де, а де?
Та це не ексклюзив, Діма, це обичне явлення.
Ні, ну я просто дивлюсь, у тебе такий серйозний підход до хазяйства.
Ні, ну для тебе обично, а для багатьох це диковинка.
Да?
Це хату ти тут рядом викупив, да?
Ось, ну, да, купив я, да. Ось маленькі ярочки, це, молоді, ще їм нема года.
Хату, а, ось. Каже, курдюк, оказується, вирізається, чуєш?
На місто.
Коптять щось, каже, здають його, каже, в Харків приймають.
Ні, смотри, які там красавці. Я таких не бачив.
Куди Романовські, ребят? Буде.
Ну, голуби літають, вівці в загоні.
Пошли обідать.
Природа, природа гарна.
Да, пошли.
<laughs> Вівці пошли обідать.
Вівці пішли обідати, да? <coughs> Володя й нас приглашає
Так
Як
на обід.
вони, вони зараз
лапоть, як лапоть.
Підведемо підсумки.
став, що тварь робить.
Ну, мені сподобалось у Володі.
Хуже яструба.
От мені сподобалось таке хазяйство різностороннє, да?
Хуже, блядь. Яструб
Да, да, да.
Сподобалось?
забрав, блядь, і поніс, і піздець.
Да, конечно.
А це творить, що попало.
Враження, Слав. Як враження?
Ну, враження, конечно, позитивні.
Позитивні?
Та раді
Позитивні емоції.
Дуже, дуже цікаво все, це саме. Птичка радує глаз, як говориться. Ну, і все дуже приємно.
Які є.
Андрюха, ти що скажеш?
І людина нормальна, і все добре.
Та вищий пілотаж.
Вищий пілотаж.
На сто відсотків.
Костя, ти що?
Та раді Бога, ребята.
Позитив на сто відсотків.
З експерта собак, що,
Ба, вау, вау,
За
переходимо на що?
вау.
все, да. За все хозяйство.
На все теж?
Нас...
Особенно курочки.
Да, особенно курочки.
Курочки. Ну, ну ми, ну ми вирішили сьогодні, да, будемо переходити потихоньку на
Зашли самые больше курочки.
Отам, Андрій, отам хлопці до мене йдуть, вичищать голуби.
курочок. Володь, ну давай, подяка тобі. Тобі подяка, да, дякую.
Ні за, ні за що. Та що подяка, пішли обідати, подяка.
Дякую. Ні, обідати йдемо. Да, а свій відеосюжет я буду завершувати. Так що до нових яскравих зустрічей.
Ось дивись, Костя, де, як мій дивись, де село.
Ставимо вподобайки.
Або туди, а отуди це бомбезний, бомбезний оце, ото й мій вітер, ото вітер.
Вподобайки, да. Просматриваем канал, подписываемся.
Ще, ще, сьогодні б любувався, якщо б було туди, а так піздець.
Всього самого найкращого. Нових яскравих зустрічей.
А так оце.